Сьогодні вівторок, 14 березня, і у нас для вас єНовини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. Щоб були в безпеці, працівники Миколаївської ТЕЦ отримали шоломи, бронежилети та аптечки. Їх робітники підприємства використовуватимуть у робочі зміни, коли лунає повітряна тривога. Більше про нове спорядження для воїнів комунального фронту розкажуть мої колеги далі.
Забезпечують теплом та підтримують енергосистему України. За рік повномасштабного російського вторгнення Миколаївська ТЕЦ ні на день не зупинила свою роботу. Десятки працівників докладали максимальних зусиль, аби життя в місті було комфортним, а опалювальний сезон стабільним навіть в умовах війни.
Николаевская ТЭЦ отмечена как лучшая по защитным сооружениям, по организации работы по защите объектов среди всех ТЭЦ, которые принадлежат НАК «Нафтогазу». Это отражено в акте обследования, поэтому вас и поздравляю. Но, как всегда, в любом аудите есть замечания, есть дополнения, поэтому аудиторы попросили обеспечить безопасность сменного персонала, то есть тех людей, которые находятся на щите управления и не могут в силу своих профессиональных обязанностей во время воздушных тревог покинуть рабочее место и пройти в убежище.
Аби убезпечити тих, хто працює навіть під час повітряної тривоги, працівникам Миколаївської ТЕЦ видали шоломи, бронежилети та аптечки. Спорядження місто отримало від міжнародних донорів, а передав його мер Миколаєва Олександр Сєнкевич.
Частину ми передали нашим військовим, частину використали для того, щоб захистити наших працівників сфери ЖКХ. І, звичайно, що деяка частина цього обладнання залишилась, тому ми передаємо її вам. Ви теж працюєте в Миколаєві, теж займаєтесь захистом сфери ЖКХ, тому це дуже важливо. Сподіваюсь, воно все це не знадобиться, але якщо знадобиться, врятує життя кожному, хто буде в цьому захисті.
ТЕЦ не підпорядковується міській раді, однак надає послуги миколаївцям. Саме тому влада намагається підтримувати підприємство чим може. Раніше за підтримки міжнародних партнерів установі передали труби та засувки для ремонту тепломереж. Сергій Мельников, Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
На Миколаївщині Служба безпеки України затримала військового, який зливав росіянам дані про стратегічні об'єкти, повідомили в Офісі Генерального прокурора. Російським агентом виявився контрактник однієї з військових частин. Контррозвідка стверджує, що у лютому 2023 року він за власним бажанням запропонував спецслужбам РФ свою допомогу у війні проти України і висловив бажання вступити до лав окупантів. Щоб встановити контакт з російськими армійцями, чоловік звернувся до своєї сестри, яка після тимчасового захоплення одного із селищ у Херсонській області познайомилась з одним із загарбників.
За даними слідства, потенційний ворожий агент виконував вказівки свого куратора зі збору даних про дислокацію підрозділів ЗСУ у Миколаївській та Вінницькій областях. Ці дані ворог використовував для нанесення ракетних ударів. Наразі розслідування триває. Підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. У Миколаєві покращують умови роботи для працівників комунальних підприємств. Так, днями співробітники миколаївських парків отримали нове побутове приміщення. Як і для чого його використовуватимуть, розкажемо в наступному сюжеті.
Від початку повномасштабної війни миколаївські комунальники, крім звичної роботи, регулярно ліквідовували наслідки ворожих обстрілів. Міський голова зазначає, російське вторгнення змінило життя, але не завадило розвитку комунальних підприємств.
Сьогодні ми не лише використовуємо чи витрачаємо бюджет на очищення міста, а ще й створюємо робочі місця, де можуть працювати миколаївці, вони повинні робити це в достойних умовах.
Наприклад, комунальне підприємство «Миколаївські парки» ще кілька місяців тому не мало нормального побутового приміщення. У працівників не було можливості відпочити під час обідньої перерви. Про душ після робочого дня годі й говорити.
Сегодня это выглядит вот так. То есть есть емкость, есть вода.
То есть они приходят сюда и вот здесь.
Они приходят сюда, здесь умываются, моют руки.
Угу.
Это максимум, что мы можем сегодня им предложить.
Міська влада виділила кошти на розвиток матеріальної бази підприємства. І вже в березні комунальники отримали нове побутове приміщення. Воно повністю оснащене під потреби працівників. З'явилися шафки для речей, душова та місце для відпочинку. А ще була змонтована сучасна котельня, яка опалює не лише цю локацію, а й адмінбудівлю управління КП.
Используем мы здесь дрова с аварийных и сухостойных деревьев. То есть ту работу, которую выполняет предприятие по своему непосредственному функционалу, мы обеспечиваем в том числе себя здесь. В зимний период мы расходовали где-то порядка там до 40 тысяч гривен на обогрев электроэнергии. То есть здесь котел изначально был предусмотрен электрический. Вот. Соответственно, это порядка полумиллиона гривен в год стоило коммунальному предприятию отопление. Сегодня для нас это практически бесплатно, это аварийные сухостойные деревья.
Директор комунального підприємства наголошує, котел не тільки працює на опалення, а й підігріває воду для побутових потреб. Саме ж нове приміщення є модульним, його можна модернізувати та розширити. Крім того, працівникам закупили комплекти спецодягу, оновили обладнання. Частину коштів виділили з бюджету міста. Велику кількість техніки вже під час повномасштабної війни передали міжнародні партнери. Катерина Рупташ, Валерій Федченко, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
На Соборній площі у Миколаєві встановили юрту незламності. Проєкт покликаний не лише підкреслити багатовікову дружбу українського та казахського народів, а й продемонструвати підтримку українців з боку Республіки Казахстан. На відкритті побували і наші кореспонденти, тож усі подробиці далі.
Юрта – традиційне житло і культурне надбання казахського народу. Вони бувають різних розмірів, можуть вмістити до 60 людей і зроблені з екологічно чистої сировини – овечої вовни. Проєкт «Юрта незламності» – це результат співпраці народного депутата Сергія Нагорняка, який очолює групу з міжпарламентських зв'язків із Республікою Казахстан у Верховній Раді, та казахського бізнесмена і мецената Даулета Нуржанова.
Мені дуже приємно, що ми сьогодні у місті Миколаєві, яке повертається до життя. І ми сьогодні хочемо жителям міста подарувати частку тепла, частку якихось приємних емоцій. Ми знаємо, що вже весна, що стаціонарні пункти незламності, вони вже сьогодні менше користуються попитом, тому що в них такої гострої потреби немає. Наша юрта незламності, вона символізує в першу чергу дружбу між двома народами, між народом України і народом Казахстана.
Таку ініціативу підтримали і інші казахські благодійники. Миколаївську юрту незламності придбали і доставили за сприяння казахського мецената Айдоса Мукатаєва.
Я надеюсь, вы увидите и поймете, что мы с вами от души дружим, как странами, так народами, так и просто даже, ну не знаю, хоть бизнес, хоть кто, просто даже люди между собой. Юрта для казаха — это все, это дом. И слово «незламность», оно как никогда очень сильно передает то, как вы все это проживаете, все то, что сейчас происходит. Вы большие молодцы, мы все очень вами гордимся, восторгаемся.
На сьогодні юрти незламності вже функціонують у Бучі, Києві, Харкові, Львові, Одесі, Дніпрі. Вони обладнані генератором і точкою доступу до інтернету Starlink. Також це культурний простір, де охочі можуть познайомитися з багатовічним надбанням Казахстану.
Миколаїв сам є такою юртою незламності, весь взагалі разом з регіоном. І на зараз у нас дуже багато пунктів незламності, але ми розуміємо, що ми зараз ними менше користуємося, тому це буде більш як культурний центр, де будуть майстер-класи для дітей, розваги, поїсти, перекусити, зігрітися і таке інше. Але я вважаю, що це кроком того, назустріч того, що наше місто повертається до нормального життя, так як було раніше. Це зараз неможливо, але хоча б відчувати.
Поява юрти незламності у Миколаєві має не лише символічний характер, а й практичний, оскільки демонструє свідому підтримку України з боку Казахстану.
Вони побудували тут таку символічну юрту, пункт незламності. Після цього ми будемо співпрацювати по всіх позиціях, пов'язаних з цілою низкою гуманітарних питань, які будуть підтримувати населення України, які будуть підтримувати нашу економіку.
Вже у день відкриття до юрти вишикувалася чимала кількість миколаївців, які хочуть познайомитися з казахською культурою, завітати до традиційного житла та скуштувати національних страв.
Це дуже така гарна ідея, щоб поближче ознайомити одну культуру з іншою культурою. Тобто це дуже гарна ідея, мені дуже сподобалося все. Думаю, ще прийти, тому що розповідають, ще можна буде щось ознайомитися зі культурою Казахстану, а я люблю ознайомлюватися з культурами різних країн.
Юрту незламності звели на верхньому БАМі, поряд з будівлею Миколаївської мерії. Тут вже відкрили двері для відвідувачів та готові зустрічі з казахськими стравами і гарячим чаєм. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
І наостанок про погоду на середу, 15 березня. За вікном буде хмарно, без опадів. Вітер південно-східний помірний. Температура коливатиметься від плюс 2 до плюс 11 градусів за Цельсієм. Вологість повітря 68%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.